Сорок років тому в цьому читальному залі бібліотеки імені Короленка відбулися перші установчі збори обласної організації Національної спілки письменників. І саме тут вона відзначає свій ювілей. За чотири десятиліття спілка стала рідною для майже сімдесяти письменників Чернігівщини. Це лауреати Шевченківської премії Дмитро Іванов та Костянтин Москалець, редактор журналу «Літературний Чернігів» Михась Ткач, журналіст і краєзнавець Володимир Сапон. двадцяти трьох членів організації вже немає в живих. Відійшли у вічність Кузьма Журба, Володимир Кашка та багато інших відомих митців. Нині покійний і Станіслав Реп'ях, який очолював обласну спілку від її створення до дві тисячі одинадцятого року. Та принципи роботи творчої організації незмінні.
Сприяння творчій роботі письменників, збереження літературної спадщини, збереження свободи слова. От, і всюди, де якісь такі цікаві літературні проекти, в них завжди беруть участь члени спілки письменників.
Письменниця Олена Конечна вступила до спілки у дві тисячі першому році, очолила її у дві тисячі тринадцятому. Розповідає, зараз організація об'єднує письменників більш поважного віку, але намагаються залучити й молодь. Молодих літераторів в обласній організації поки небагато, але вони дуже достойні.
Олеся Білоцвіт – це молодший представник династії, письменницької династії Ткаченків з Прилук, яка зараз мешкає в Мельбурні, Австралія. І наймолодша наша письменниця Олена Печорна.
Олена Печорна із селища Михайла Коцюбинського Чернігівського району – одна з найуспішніших письменниць України. А у дитинстві, згадує, спілка письменників була для неї рожевою дівочою мрією.
Згадалося, як на уроках літератури читалися твори класиків, і коли от звучало, що це член спілки письменників, мені здавалося, що це люди з якогось іншого простору, з іншої реальності, що щось таке фантастичне, недосяжне. І вже тоді потроху писала, і от це була справжня така мрія.
Письменники потребують підтримки, аби творити і залишати сьогодення у своїх творах, каже Олена. А ще бажає колегам, щоб їхні книжки виходили поважними накладами, щоб було більше читачів. Зараз працює над четвертою своєю книгою, хоча бібліотекарська справа, маленькі діти, домашні клопоти забирають багато часу. Робоча назва твору «Химерниця».
В книзі буде йтися про те, що за деякі наші вчинки доводиться розплачуватися навіть не нам, а нашим дітям. І хочеться, аби люди жили і жили так, аби їхнім нащадкам було легше на цьому світі. І про вину, про провину, але хочеться, щоб все одно ця книга була світла і дарувала світло серцям читачів.
Олена Печорна каже, для письменника дуже важливо, щоб його читали. А ще велика радість, коли кожен читач знаходить свою книгу.